На подвір'ї Рівненського центру «Пагінець» зібралися місцева влада та представники НЕФКО. Усі проводять ревізію реалізованого проєкту щодо термомодернізації. Це один із трьох закладів, який модернізували за гроші від Європейського Союзу. Хоча через війну проєкт був під загрозою втілення.
З самого початку проєктів відбувався відбір закладів і було створено довгий список заходів і садочків, і шкіл. Але, як ви знаєте, знаєте, через початок повномасштабного вторгнення багато джерел фінансування, кредитного фінансування було скасовано, і ми за допомогою скандинавських донорів, а саме за допомогою уряду Норвегії через Норвезько-німецький фонд по енергоефективності змогли повернути все ж таки в проєкт кошти і почали один за один заклади ці брати під фінансування.
Окрім центру «Пагінець», за дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий роки енергоефективну модернізацію втілили у навчально-реабілітаційний центр «Особлива дитина» та заклад дошкільної освіти номер тридцять п'ять. Їх відвідують приблизно чотириста десять дітей. Серед вихованців є внутрішньо переміщені особи і діти з особливими потребами та інвалідністю.
Нас визначили для допомоги завдяки тому, що ми єдиний заклад в Україні, який носить статус для заклад для дітей з особливими освітніми потребами. І на сьогоднішній день зі спискового складу сто шість дітей у нас дев'яносто п'ять дітей з особливими освітніми потребами. Тому, зважаючи на те, що дітки також потребують, такі діти потребують комфортних умов, для того, щоб дітям було затишно, для того, щоб діти йшли в заклад як додому, ми потрапили в цей проект.
Проєкт було профінансовано Європейським Союзом у межах гранту в розмірі півтора мільйони євро та впроваджено НЕФКО.
Це є заміна вікон, це є утеплення самого фасаду, це заміна покрівлі. І також це стоять повністю сонячні безпосередньо колектори, які ну, задовольняють потреби саме гарячої води. І оскільки ми бачимо, що перше за все це зміниться зовнішній вигляд, і головне те, що ми заощаджуємо на енергоносіях. Для нас це такий важливий сьогодні виклик, тому що маємо максимально приділяти увагу саме на, на енергоносіях.
Завдяки модернізаційним заходам Рівне зможе зменшити витрати з бюджету громади шляхом скорочення споживання тепла, електроенергії та води. До слова, це вже четвертий реалізований проєкт у співпраці з НЕФКО на загальну суму понад три з половиною мільйони євро. Крім того, за грантові кошти буде модернізовано вуличне освітлення, включаючи заміну ламп на енергоефективні на магістральних та другорядних вулицях Рівного. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.